БРАТИ. Притча. Один чоловік дуже любив свою сім'ю – маму, батька, брата, дружину, дітей. Але одного разу він сильно посварився з братом і не розмовляв з ним 9 років. І обидва вважали, що правда за ними, і обидва були гордими. І ось одного разу захворів один з братів на важку хворобу. І він розумів, що помирає і вже нічого не можна змінити. І так сильно захотів побачити свого брата, що сльози покотилися по його щоках. Але гордий, впевнений в тому, що брат не захоче з ним говорити, зупинився в своєму пориві припинити ворожнечу. За 2 дні він помер. На похорони приїхав брат померлого. Він стояв і сумом в очах дивився, як тіло брата входить в землю. І тут йому стало так боляче і гірко, що він впав на землю і закричав: «Прости мене!» Слова ставали все тихіше, а губи його шепотіли: «Я так люблю тебе!» Але його брат вже не чув. Він не чув, тому що був мертвий, а коли був живий, ті ж самі слова він не зміг сказати братові, що сидить зараз на його могилі, тому що був гордий. Так чи варто говорити стільки непотрібних слів, щоб не встигнути сказати головного?